З 1 квітня усі рецептурні лікарські засоби в Україні почнуть продавати лише за електронним рецептом. Як виявилось, багато популярних препаратів, які українці звикли купувати в аптеці без рецепта і часто без жодної консультації з лікарем, також належать до рецептурних і на них також потрібен електронний рецепт. Так, усі знеболювальні на основі парацетамолу та ібупрофену і далі продаватимуть без рецепта. Анальгін можна буде придбати також без рецепта, але тільки упаковку на 10 таблеток. Без рецепта від лікаря тепер не можна буде придбати популярний знеболювальний і протизапальний засіб Німесіл та його аналоги. Більшість популярних сиропів і таблеток від кашлю і далі будуть у вільному доступі, зокрема мукалтин, АЦЦ, сиропи на основі амброксолу, екстракту плюща тощо. Більшість препаратів для інгаляцій потрібно купувати за рецептом, у тому числі й популярний беродуал. Усі гормональні препарати відпускатимуться за рецептом, у тому числі гормональні контрацептиви. Навіть екстрений протизаплідний засіб Постинор не можна буде придбати без рецепта. Більшість популярних протиалергічних препаратів залишається у вільному доступі: діазолін, лоратадин, супрастин тощо. Усі популярні засоби для зниження тиску, як от каптоприл, каптопрес, бісопролол, виключно за рецептом. Навіть сечогінні препарати фуросемід та діакарб, які також використовують гіпертоніки, лише за рецептом. Краплі, корвалол та валокордин без рецепта можна придбати лише у маленьких флакончиках на баночки до 50 мл уже треба рецепт. Зрештою, як і на звичайний етиловий спирт. Це теж виявляється рецептурний препарат. Люди, які мають проблеми з серцем, часто щоденно вживають засоби для розрідження крові, але тепер їх теж можна буде купувати лише малими упаковками. Магнікор чи кардіомагніл на 100 таблеток лише за рецептом. Ми поцікавились у наших городян, чи знають вони, як купувати ліки за електронним рецептом.
Знаем, знаем.
Що будете робити?
Ну, врачу позвоню, она выпишет электронный этот, рецепт и получу.
Це зручно для вас?
Не.
Чому?
Ну, потому что если надо, вот таблетки, я пошла 10 штук взяла и все. А каждый раз находишься в аптеку.
Сегодня уже купила. Ну, от давления взяла, что треба. От температуры, потому что заодно уже зашла, так взяла. А там кто его знает, что. На всю жизнь не наберешься.
Скажіть, будь ласка, як вважаєте, це взагалі зручніше чи ні?
Не. Я думаю, не. Вот если мне от давления надо, я знаю, что у меня таблетки есть. Надо, пошла купила. А то знаешь, что заканчивается, теперь до врача попадешь, да, ну уж полезет выше крыши это давление.
Ні. А що будете робити?
Дякую.
Не знаю, поки не хворію.
До сімейного лікаря, щоб мені виписали рецепт, ну і відповідно я знала, які ліки треба мені купляти в звичайній аптеці. В принципі, у нас як політика діджиталізації, да, впроваджується. Ось, ну, було б значно зручніше, звісно. Але так я ще не користувалася. Поки що, слава Богу, нагоди такої не було. Ось, тому електронним рецептом я ще не користувалася.
Знаємо.
Це зручніше, як ви вважаєте?
Да, я думаю, що зручніше набагато.
Чи належить засіб до рецептурних, можна подивитись на інструкції до нього. Про це вказано наприкінці інструкції. Також є онлайн-державний реєстр лікарських засобів, де є перелік усіх зареєстрованих в Україні ліків. Там вказано, чи випускається той чи інший засіб без рецепта.